Із початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році підприємства, що постраждали від окупації та бойових дій, почали шукати місце на мирній території. Понад п'ятдесят із них знайшли тимчасовий чи постійний прихисток на Черкащині. Деякі згодом повернулися додому, а частина функціонує в регіоні і зараз.
У період із дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого року до області переїхало понад двадцять підприємств. Одне з них майже два десятиліття працювало на Донеччині. У дві тисячі п'ятнадцятому війна змусила почати все заново. Уже в центрі України, в приміщенні покинутого заводу, без обладнання, яке вивезти не вдалося, розповідає керівник Олександр Самсоненко.
Разрушенная крыша, э, заросшая территория, совсем отсутствие дорог и всего прочего. Но э, потихоньку, понемножку, те, кто поверил, остались, с помощью местных ребят мы, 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 мы начали и, э, скажем так, все, абсолютно все приходилось вот здесь создавать просто с нуля.
Із понад півтори тисячі працівників виїхали трохи більше півсотні. За майже вісім років тут Черкащина стала для донеччан новим домом, тому назад не збираються.
Ну, мой дом уже здесь, поэтому мой дом там, где мое предприятие, поэтому дом уже здесь, конечно же. И здесь столько уже много наработано за это время людей, и ну, тут уже нет. Там, ну что ж, там уже, там уже все другое. Э, довольно нормальные ребята. Вообще, э, успех любой компании, я считаю, держится на людях. Вот. У нас с ними получается, нам это нравится.
Майстер одного з цехів Олег Осіпцов теж переїхав із релокованим підприємством та допомагав його відбудовувати. Каже, навчав нових працівників самотужки.
Я брал на работу людей любых профессий, то есть те люди, которые изъявляли желание прийти на работу и научиться в жизни новой профессии, сборщика окон и дверей, я их начинал обучать. Предприятие постепенно разрасталось, то есть из пяти человек выросло, вы видите, на данный момент уже две бригады сформировано, до семидесяти человек общее количество. То есть мы уже, мы уже выходили в ночные смены.
Із понад шестисот працівників більшість черкащани. Проте є й переселенці з Харкова, Херсона, Краматорська, Бахмута й Запоріжжя. Пані Ірина місцева, знайшла роботу через центр зайнятості.
Стала на облік і мені запропонували, прийшла, попробувала, сподобалось. Вже третій рік працюю. Все довольна, так як у нас зараз роботи не дуже, ви знаєте, то у нас зарплата стабільна, кожен місяць без затримок. Ну, світло є періодичне.
Переїзд донецького підприємства не лише посприяв підтримці української економіки під час війни, а й вирішив питання працевлаштування, розповідає начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Сьогодні ми маємо змогу бути на цьому підприємстві, де дійсно понад двісті п'ятдесят чоловік Працює, і це досить велика для місцевого регіону зайнятість населення, і маємо враховувати ці всі речі для того, щоб їм було зручно і для того, щоб вони функціонували.
Свою продукцію підприємство експортує до десятка європейських країн, а після звільнення Сумщини допомагали відновлювати регіон, поставляючи продукцію. Упродовж двадцять другого року до Черкащини релокувались іще понад тридцять підприємств, вісім із яких, щоправда, згодом повернулись додому. Ще шість перебувають у стані релокації. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».